перше Петра два двадцять чотири. Він сам ніс гріхи наші тілом своїм на хрест, щоб ми могли вмерти для гріха і жити для праведності. Нас зцілено його ранами. Досить блудити. Справді, люди, досить блудити. Ми повинні жити для праведності. Адже ж ви кажете, що Петро, на ньому ваша церква збудована. Може, то не той Петро просто. Ви придивіться, бо цей Петро, він каже, що він ніс наші гріхи тілом своїм на хрест. перше Петра два двадцять чотири. Щоб ми могли вмерти для гріха і жити для праведності. Но ви не живете для праведності, ви всі грішні. Ваша церква грішна, ваш піп грішний, ваш папа грішний. Ви всі грішні. І ви радієте цьому. Це свобода? Ні, це не свобода. Це спротив. Це спротив. Немає вас в тілі Христовому. Немає. О, сьогодні такий, ми ще вірш прочитаємо про тіло Христове. Але все зводиться у вас до того, що Христос прийшов, поніс наші гріхи, заплатив за наші гріхи, вмер за наші гріхи, воскрес, ясно. В гробі його нема, бігали, там дивилися. Ви знайшли плащаницю, там якийсь портрет. Ви знайшли, одні кажуть, що знайшли полотенце. Я не знаю, чи вафельне, чи яке було, що Христос витирався, і там образ його, він, знаєте, притуляв. Бачили, як роблять цей з гіпсу ці маски? Ну, він так раз, знаєте, і такий погляд. Так, він взяв гріхи, амінь. Хто вірує в нього, спасеться. Все це от ви чуєте. Якщо Христос взяв гріхи, і ти віруєш в це, тоді ти прощений, спасенний. Христос відкупив нас. Від чого? Та відкупив від гріхів. Він каже ще й, я не згадаю вам гріха. Ти прощений. Згідно цього, ти прощений. Гріха немає на тобі. Ні, ти можеш, ти можеш грішити. Чому? Ну, тому що ти хочеш грішити. Але чи це приємно тому, до кого ти молишся, кому ти свічку ставиш, коли паску жереш? Їж, перепрошую. Їж, да, їж. Як прикро бути прощеним і залишатися переможеним гріхом. Христос забрав гріхи. Він забрав мої гріхи. Як прикро залишатися переможеним далі гріхом. Христос забрав гріхи, переможений ти гріхом. Христос забрав гріхи, ні, ти переможений гріхом. Христос забрав гріхи, ні, ви всі грішні. Як до вас достукатися? Відкрийте двері свого серця, відкрийте свої вуха, почуйте. Прикро, прикро бути прощеним, а жити в гріхах, не могти перемогти гріх. Ну прикро, Христос же ж вмирає для того, щоб передати нам цю перемогу і зробити нас переможцями. Він дає для цього нам Духа Святого. Це вчитель? Так. А, вчитель, ну потрібно вам те вчення Христове. Він Дух Божий.
Він сила, яка творить по слову Отця і Сина. Нам дано перемагати гріх. Все ж таки, я буду стверджувати, нам дано перемагати гріх. Усіляке зло духів нечестивих, усіляку брехню, усіляке перевернуте Євангеліє і являти цю перемогу на славу Божу.